Розкажіть, будь ласка, ви свідок, як вас звуть?
Сергій.
Сергій, дуже приємно. Ви свідок, як приїжджав Banksy, правильно?
Так.
І розкажіть, що ви бачили, як він взагалі як людина.
Ну, я приїхав, тут стояли вони от, машиною з швидкої допомоги, ну, тип на польських номерах. І, ну, Да, Приїхав додому наводить порядок.
Ви випадково, да? Да, випадково. Чекайте, це ваш будинок?
Ось моя квартира поруч.
Оце ваша, оце ваша квартира?
Білі вікна, да, це волонтери з Швейцарії, да, пригнали нам сюди вікна. І я тут всім бабушкам в нашому будинку, в тому будинку допомагав встановлювати. Вони не в розмір, ну ми своє там доколхозили, якби, щоб люди могли перебувати тут, бо було дуже холодно.
Ага. Людям треба було десь.
І люди тут до листопада місяця жили включно. Поки там ми не добилися, щоб вже модульне містечко та їм якось підключили до логічного кінця якось.
Про Banksy розкажіть.
Ну, я випадково приїхав додому.
Так.
Дивлюсь, стоїть швидка допомога на польських номерах.
Так.
І тут люди туди-сюди шастають. Я ж сразу, це ж сусід мій, виходить, через стінку. Я їм підійшов, говорю, зараз вас тут палкою розгоню. Що це за хождення тут по цим? І перекладачка підбігла і каже, що це там людина якась, ну, художник, малює.
А він стояв вже малював тут, правильно?
Вони малювали трафаретами. Да,
Да, вони роблять це все.
Трафаретами малював.
Да, вони саме в балахонах, в масках, бо ну, це ж аерозоль, і там аерозолів там, наверное, більше десятка вони використали, бо там надихатися можна потім мультики дивитися.
Так, і що далі?
І вона ж ну, каже, типа, не, це ж ми на Збройні Сили України збираємо на швидкі допомоги.
Ага.
І нам потім в грудні сказали, що вони більше 27 якби, швидких допомог передали на ЗСУ. 27 чи 25, ну щось таке.
Да.
Угу. І що? Ви щось таке цікаве розповіли про борщ?
Потім він в грудні приїжджав до моєї сусідки, до Тані Різніченка. Вони разом готували на п'ятому поверсі борщ, бо він поціновувач, якби,
Української кухні?
Кулінарний, да, він всякі от всячини. Це він такий
В цьому будинку на п'ятому поверсі.
на п'ятому поверсі, да.
Розкажи, що на полку. Я на полку.
І як ви це побачили, ви піднялись до них?
Ну, ми ж тут всі разом тут, да, я ж тут кожен день через день приїжджав, бо ми з дружиною, з дітьми в Києві жили на той час, як ВПО, то якби я приїжджав тут, бабушкам піднімав настрій.
Разом були. Угу. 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 Тобто ви, я так, наскільки я зрозуміла з вашої розповіді, що ви не знали, що це Banksy.
Абсолютно. Нам потім уже якби, да, розповіли, що це не просто так.
Не знаю. Розповіли, хто це, да?
Почались тут туристи, якби оце.
Я ж тоді появився, що зрав. Я розповім цю історію.
Ага.
Да. Так що, ну,
Що